З Новим роком, браття милі!
В новім щасті, в новім силі. Радісно вітаю вас!
І бажаю, щоб здоров'ю,
В мирі з братньою любов'ю.
Відтепер ішов наш час.
Щирій праці Бог поможе.
Дай нам Боже все, що гоже.
Вітаю Україну, вітаю Донбас, український Донбас з Новим роком, сім'ю свою, донечку, жінку кохану, батьків. Вітаю, скоро будемо вдома, ми переможемо.
Війна у нас йде кожному з нас. Так що бажаю вам в новому році перемогти своїх недругів собі і трішки подумати про Україну. Щоб вона була щаслива, єдина і неповторна.
Я хочу, чтобы мы жили в новом году под мирным небом, чтобы эта война, в конце концов, закончилась, чтобы мы могли быть дома, воспитывать детей, помогать нашим родителям и ушли от, этой, от этих вот руин, чтобы мы Украину восстановили.
І мирно жили, не втрачали своїх син, лучших синовів, синів батьківщини.
Бажаю, щоб в наступаючому році збулися всі мрії. Більше за всього, щоб закінчилася війна, і ми